Так, ділюсь з вами інфою, що ми сьогодні записали чергову порцію відосиків із оператором. Відповідно, це ті відосики, які потім будуть з монтажем, вставленими гівками та усілякими іншими плюшками. І записували ми ці відосики на базі проєкту inscience, з якими ми товаришуємо як наукпоп-проекти. І хочу нагадати, що з цим проєктом в рамках іншого підпроєкту ініціативи «Бережи себе» ми зробили методичку для військових про сон. Там багато авторів, серед яких маю честь бути я, і це якраз для тих людей, хто знаходиться у війську і, відповідно, для кого правила сну трошки відрізняються від того, що ми можемо собі дозволити у тилу. Тому е, долучайтесь, скачуйте цю методичку і читайте її та давайте іншим військовим.